Друзі, слухайте, ну, цензура не дозволяє, але я б сказав би, просто супер вид. Супер просто вид. І це не сарказм, це дійсно а, пушка. А, квартира з виходом прямо на Пасео. Центр міста. Ви бачите, що? А уявіть, як ввечері тут. І так, поїхали. Всім привіт! Українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в квартирі сто двадцять п'ять метрів квадратних в самісінькому центрі Гандії. Балкон виходить на Пасео і лише за сто двадцять п'ять тисяч. І що я вам скажу? В принципі, нічого робити не потрібно. Викинути зайве, віддати кота і поставити те, чого вам не вистачає. А тепер поїхали. У нас в квартирі три спальні кімнати, одна ванна кімната. А ні, не одна, дві ванні кімнати. Просто супер велика кухня. Зараз все покажемо. Ми поспішаємо, тому що за нами ще люди, які хочуть подивитись. Тому дивимось швидко. Спальню побачили, стелі дуже високі, напевно, метра три майже, якщо не всі три. Одна ванна кімната ось така, простора, в принципі, місця вистачає на все. Ідемо далі. Більшість кімнат навіть, наприклад, як ця, не використовується, тому що місця дуже багато. Але для великої сім'ї супер варіант. Підлога скрізь супер е- гладка, рівна е- поверхня. Не знаю, можливо, це дійсно мрамор, можливо, імітація, але виглядає класно. Ідемо далі. У нас ще одна ванна, ось така. І ось кухня. Вже люди прийшли. Бачите, скільки місця на кухні. Це ще не все. У нас ще ось тут стільки місця додатково. І це ще не все. І тут ще галерея. Вода, каналізація виведена. З вікон кухні ось такий приблизно вид. Ідемо далі. І, власне, ще одна кімната. Ось така спальня. З такою панорамою. Ось таким виглядом. Слухайте, варіант супер. Люди вже позаду мене стоять. Тому не зволікайте. До речі, в будинку є ліфт, в квартирі кондиціонер і прихожа ось така велика і простора. Тому думайте швиденько.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.